Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо нову велику тему, яка називається «Від сценарію до фільму», тобто постановочні основи створення фільму. Ми познайомимося з вами з основними видами мистецтва, роль, яку відіграє мистецтво кіно, чому воно називається синтетичне. Ми з вами також ознайомимося з принципами колективного створення кінофільму, з професіями кіно, з різними видам, видами е, творчості, яка в кіно присутня. Взагалі будемо пізнавати нове. Отож, сьогодні ми розберемо, що ж таке кіно як синтетичний вид мистецтва. Ну, Вікіпедія нам підказує, що мистецтво – це галузь людської культури, в якій за допомогою знаків через кон- конкретні образи світу виражаються його узагальнені сенси. Зазвичай поділяється на літературу, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, сценічне, музику, архітектуру тощо. Ну, це, так би мовити, якась умовна позиція. Взагалі-то е, термін мистецтво вживають в різних крайностях. Від того, що е, витвір, який ви зробили, повинен бути признаний, визнаний різними іншими митцями та критиками, до того, що е, будь-який витвір, який ви зробите, якщо він сподобається ще комусь, це вже є мистецтво. Ми зупинимось десь посередині, враховуючи і оцю формулювання. Тобто, я вважаю, якщо ви щось зробили нове, гарне, воно подобається не лише вам, а головне, що коли ви його робили, то ви вклали в це якийсь свій сенс. Не просто взяли фотоапарат чи відеокамеру, щось відзняли і сказали, що це мистецтво.
Це може бути близьким до мистецтва лише тоді, коли ви знали, для чого ви це робите і що ви цим бажали і бажаєте сказати іншим людям. Але кожен може вважати мистецтвом те, що він вважає. Це ваше право. Види мистецтва взагалі. Ну, теж дуже багато різних е, трактувань, які ж види мистецтва вважаються дійсно мистецтвами. Ну, ось розподіл є е, по таким параметрам. За способом відображення життя. Е, просторові види мистецтва. Це які розташовані у просторі і застиглі. Архітектура, скульптура, живопис. Тобто вони розповідають про простор, і вони статичні. Часові – це ті, які е, працюють з часом. Література, вона розповідає, тобто час плине. Музика теж в часі відбувається. Також танці, пантоміма. Ну і третя категорія – синтетичні види мистецтва. Це такі, як театр, кіно. Но про це трохи пізніше. Також розділяють види мистецтва за матеріалами, з яких вони робляться, за матеріалами творів. Тобто література – це мистецтво слова, матеріалом є слово, живопис – мистецтво фарб. Тут матеріалом це фарби, якими ви малюєте. Музика – мистецтво звуків. Скульптура – мистецтво каменю. Архітектура – мистецтво різних форм. Пантоміма – мистецтво міміки та жестів. Танці – мистецтво рухів. Але вважайте, що все це, увесь цей розподіл умовний і не є догмою. Ну, нас цікавить в першу чергу кінематограф. Він вважається наймолодшим видом мистецтва. Виник він, як ви вже знаєте, у, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя. Його виникнення було тоді пов'язано безпосередньо з розвитком науково-технічного прогресу, передусім у галузі оптики, хімії, фотографії.
Ну, зараз це вже гораздо <clears throat> багатше і більше площина, тут і комп'ютерна графіка, тут і різні ай ті-технології. Водночас кінематограф не можна вважати лише технічним мистецтвом. Споконвічна потреба людини в образному осмисленні дійсності породила цей масовий вид мистецтва. Масовий – це ключове слово. Недаремно понад сто років тому назад один із апологетів будівництва, побудови комунізму Ульянов Ленін казав: для нас найважливішим є кіно. Ну, правда, він додавав ще й цирк. Що він мав на увазі? Він мав на увазі саме масовість цих мистецтв. Ну, скажімо, танці можна було побачити невеликій кількості людей, так же, як і в театр вміщувалось не дуже багато людей. А ось кінотеатри, хоч вони по об'єму не дуже великі, але кінопередвижки, тобто кінопроекційні апарати у ті часи сто років тому можна було перевозити на автомобілі в будь-яке село чи містечко і там збирати людей і демонструвати їм на екрані е, ті фільми, яка тодішня влада вважала за необхідним, тобто маніпулювати людьми. Тож, тобто цирк, чому він називав? Тому що цирк це був е, дуже популярний у ті часи і масовий для е, простого населення. Е, кінематограф був саме масовим до той пори, поки, доки не з'явилося телебачення. Ну і інтернет. Але про це трохи пізніше. Чому кіно синтетичне? Та тому, що воно поєднує елементи взагалі усіх видів мистецтв, які ми з вами вже переліковували. Літератури, живопису, фотографії, музики, хореографії, театру, дизайну, у тому числі дизайн одягу та візаж. А сьогодні ще й об'єднує інформаційні технології, причому останнього часу включаючи і штучний інтелект. Ось саме тому кінематограф оперує багатьма виразними можливостями, запозиченими з інших видів мистецтва. Тому він і є синтетичним. Візьмемо літературу.
Основою фільму завжди є сценарій. А сценарій – це повноцінний літературний твір. Далі. Живопис. Побудова кінокадру ведеться за всіма правилами живопису. Тобто використовується лінійна та просторова перспективи, баланс світла, кольору, золотий перетин. Закони живопису застосовуються також і в оформленні декорацій. Фотографія. Кіно використовує її. Фотографія теж, як і живопис, е, е, має ті ж закони і перспективу, і лінійну, і просторову, та ще додається технологія зйомки та обробки плівки. Хімічна раніше, а зараз комп'ютерна обробка зображення. Музика також є невід'ємною частиною фільму. І якщо у німих фільмах, в перших фільмах музика використовувалась лише як супроводження, в кінотеатрах фільми були не звукові, німі, але в кінотеатрах сидів спеціальний піанист, його називали тапер, і він е, грав, виконував якусь музику, яка е, нібито відповідала е, тому, що відбувається на екрані. Зараз музика – це невід'ємна частина кожного фільму. І не лише музичного фільму. Ви ж знаєте і бачите, що композитори спеціально пишуть, пишуть музику до фільмів, спеціальні пісні для фільмів. Е, І взагалі в кожному фільмі є музика. Хореографія. Ну, сама акторська пластика – це вже є елемент хореографії. І для е, кожного актору е, вміти танцювати, оцю пластику виражати – це необхідність. Але і просто танці дуже часто присутні у фільмах. Дизайн. Без нього не обійтись. У постановці декорацій, в оформленні костюмів, інтер'єрів та багато чого. Тобто дизайн теж є складова частина кіно. Ну, театр – це окрема розмова. Театр – це найближчий родич кіно. Кінофільму притаманні практично усі риси театру. Драматургія, режисура, гра акторів, постановка мізансцен, наявність декорацій і таке інше. Після виникнення кінематографу навіть вважали, що він витисне театр. Театр зникне, стане непопулярним, але цього не відбулося. І ось чому. Ось на цій таблиці Я постарався вам продемонструвати відмінності і, і ті, що притаманні кіно і театру. І в чому же, які ж переваги? Перше, можливість у найменших деталях побачити міміку дійових осіб, тим самим ніби проникнути в їхній душевний стан. В театрі це трохи важче, тому що ти сидиш в залі, на одному місці, доволі далеко від дійових осіб, від сцени, і в деталях не бачиш їх міміку. Театр, до речі, для того, щоб бути більш виразним, у театрі приміняється грим, дуже яркий грим. Актори роблять такі ефектні вимахи руками, такі дії, говорять гучним голосом, саме тому, щоб дістати до кожного глядача, який сидить у театрі, у театральній залі. В кіно у цьому має велику, велику, велику перевагу. Бачите, я поставив три плюсики. Чому? Тому що кіно дозволяє працювати з крупними планами, з великими планами. Тобто ми бачимо на екрані, на весь екран обличчя наших героїв, ми бачимо сльозу на цьому обличчі, усмішку і взагалі нібито їх внутрішній світ. Це головна перевага кіно над театром. Другий пункт – ілюзія повної реальності, декорації і обстановки. В театрах обстановка, декорації, вони дещо умовні. В кіно ж намагаються зробити так, щоб нібито все, що відбувається в фільмі, проходить в натуральних обстановці. Не в декораціях, хоча це в декораціях, але зроблено так, що нібито в натуральній обстановці. В кіно дуже сильний ефект реальної присутності. Нібито глядач бере участь у подіях. Особливо в три де кіно це дуже помітно. Про масовість і доступність, тобто охоплення аудиторії, я вже казав, що, звісно, кінематограф має гораздо більшу масовість і доступність до аудиторії. Можливість багаторазового перегляду. Звісно, ви можете і в театр сходити декілька разів, подивитись п'єсу одну і те ж, але кіно може бути у вас запис на комп'ютері, на магнітофоні, і ви його можете переглядати скільки вам бажано разів.
Наступний пункт – комбінованість та наявність суперфантастичних ефектів. Звісно, ефекти використовуються і в театрі, але такі ефекти, які використовує кінематограф, в театрі повторити і зробити неможливо. Це теж велика перевага кінематографа. А ось останній пункт, він говорить про те, про велику перевагу театру над кіно. Чому? Тому що кіно – це все одно зам-, нібито заморожене, заморожене життя. Воно знімалось кілька е, місяців, деякий час, і ми його бачимо е, нібито вже замороженим. Воно проходить, життя на екрані проходить не зараз. В театрі все відбувається саме в той час, коли ви присутні на спектаклі. Ви можете прийти, подивитись сьогодні спектакль, а завтра прийти на той же спектакль, і він буде, актори будуть грати дещо по-іншому. Тобто перед вами при кожному перегляді спектакля ніби заново народжується, оце проходить це дійство і народжується як витвір мистецтва. Це головна перевага, на мій погляд, театра над кіно. І ось чому я думаю, що театр ніколи не помре. Далі, до синтетичнизму кіно може відноситись інформаційні технології. Вони сьогодні застосовуються в виробництві фільмів, при монтажі, при озвученні, при постпродакшені, при створенні віртуального простору, декорацій, тобто, та навіть діючих осіб. Тобто тварин, людей, міфічних образів. І це ви бачите в наших сучасних фільмах. Ну і синтетичність кіномистецтва – це, звісно, підключення і виникнення телебачення та інтернету. Коли виникло телебачення, теж вважали, що воно може витіснити з життя кінематограф. Але так теж не вийшло, бо у кіно своє, а в телебаченні дещо своє. До речі, телебачення є характерне, характерні риси театру. Тобто в телебаченні можна бачити те, що відбувається саме зараз, у цю хвилину, у цю секунду. Це дуже важливо, особливо в прямоефірних передачах. Але телебачення використовує і кіно. І як кінофільми, так і його закони, його принципи. Тобто кіно і телебачення дуже близькі, їх можна вважати десь одним видом мистецтва. З появою інтернету масовість кіно стала ще багато ширше. Тобто фільми і, і любі, любі кінематографічні дійства можна переглядати миттєво в будь-якій точці світу. І це кінематограф, звісно, використовує. Ну, ось десь от, ось так ми й подивились, звісно, не дуже детально, в чому ж є синтетичність кінематографа. Я вважаю, що е, ні телебачення не змогло е, затулити собою кінематограф, ні інтернет цього не зробить, а лише добавлять йому нової якості. Ну, мабуть, на сьогодні достатньо. До побачення. Па-па.